Українець, який навчив світ писати грамотно і заробив мільярди. Уявіть студента, який вечорами замість вечірок сидить над чужими текстами, виправляє граматичні помилки і мріє про те, щоб комп'ютер нарешті сам умів це робити. Його дратувало, що жодна програма не розуміє, що ти насправді хочеш сказати, і не підказує, як це сказати краще. Цей студент – Максим Литвин, українець, який разом із друзями Олексієм Шевченком і Дмитром Лідером у середині двотисячних років створив те, що згодом змінило світову культуру письма – Grammarly. Ідея, що випередила час. Спочатку це був скромний інструмент для перевірки студентських робіт. Знаходив плагіат, виправляв граматику, радив покращення. Але команда швидко зрозуміла – люди в усьому світі щодня пишуть тексти – листи, резюме, звіти, юридичні документи, пости, і всім потрібен не просто редактор, а розумний порадник, без офісів, без реклами, з революцією. У дві тисячі дев'ятому році Grammarly вийшла на світовий ринок. Без гучних кампаній, без офісів, просто як розширення до браузера. І стала проривом. Це була не просто перевірка ком, це була система, яка аналізувала стиль, логіку, тон, навіть емоційне забарвлення тексту. Люди масово почали писати краще і впевненіше. Сьогодні Grammarly – це тридцять плюс мільйонів активних користувачів щодня, офіси у Києві, Сан-Франциско, Нью-Йорку, оцінка компанії понад тринадцять мільярдів доларів. Клієнти – журналісти, юристи, студенти, дипломати з усього світу. Максим Литвин не перетворився на публічну зірку. Він рідко дає інтерв'ю, зберігає скромність, але завжди наголошує – успіх Grammarly – це результат роботи українських інженерів, дизайнерів, лінгвістів, аналітиків. Його головна віра проста і потужна. Комунікація – це ключ до взаєморозуміння. Саме тому Grammarly не просто виправляє помилки, а допомагає відчути суть сказаного, передати тон і емоцію.